Було це давно, так давно, що ніхто вже й не пам'ятає коли. Залишились тільки легенди й перекази. Далеко в Карпатах, де гори сягають хмар, а лісові масиви шумлять деревами, розкинулося одне із мальовничих сіл. Там, серед зелених гір та кришталево чистих потоків, як і сьогодні жили сміливі та працьовиті гуцули. Жив у тому селі юнак на ймення Іван. Вродливий та моторний, він був улюбленцем дівчат та завидним парубком. Але мав Іван одне дивацтво. Любив він гуляти лісом аж до заходу сонця. А почалося із того, що одного разу, коли він працював у лісі, то задрімав собі на обід і наснилася йому неймовірної краси дівчина, яка вийшла до нього із густого лісу і розповіла, що завжди рада йому в цих горах, коли б він не прийшов. Але побачити її він зможе чомусь лише один тільки раз. Ой, ліси ж мої гори, як же ж ви мені милі, де ж іще знайти таку красу та велич? Приказував собі Іван, гуляючи та мріючи побачити ту красуню бодай хоча б той один раз. Але одного разу, розважаючись лісовими масивами, Іван заблукав. Сонце вже давно сховалося за обрій, а страх холодком стискав серце Івана. Він вирішив іти на шум води, який долинав крізь глибокі яри і густе гілля. І дійсно, через деякий час Іван побачив річку, якої йому, здавалось, у тому місці не повинно було бути. Ой, що ж це за диво, чи то мені здалося, подумав Іван. Раптом він почув плюскіт і у яскравому місячному сяйві побачив, як із води виринула красуня з довгим зеленим волоссям, білою шкірою та риб'ячим хвостом. Гуцули називали цих створінь водяними русалками, що зачаровували юнаків своїм співом і красою. Русалка звернулась до Івана впевненим спокусливим голосом. «Іди до мене, Іване. Я подарую тобі щастя та багатство й утіху, яких ти навіть не уявляв».
Весь світ кудись зник, і всю його увагу захопив цей спокусливий голос. Ой, яка ж ти красуня! Зачекай, я йду до тебе, моя мила, промовив Іван, сам того не сподіваючись. Зачарований юнак пішов за русалкою у воду, а та лише хитро посміхнулася, адже знала, що забере його душу у своє підводне царство. Іване, ти вже ніколи не повернешся до людей. Та раптом з-за кущів вийшла та сама дівчина, яку Іван колись бачив у своїх снах. Вона постійно слідкувала за Іваном, оскільки давно його вподобала. Іване, Іване, отямся, це русалка, вона хоче тебе занапастити. Іван, побачивши ту саму дівчину із свого сна, раптом отетерів. Він спитав: хто ти, дівчино? Врятуй мене. Я лісова мавка, і зовуть мене Нявкою. Омий обличчя водою і негайно тікай на берег. Вона вхопила вишиту символами оберегами вишиванку Івана і кинула її на русалку. Сорочка вмить обпекла русалку, вона відпустила Івана і з криком зникла в глибині річки. Іван омив обличчя, прихопивши сорочку, чим швидше вибрався на берег. Він оглянувся, щоб подякувати дивній красуні за порятунок, але поруч вже нікого не було. Іван щосили викрикнув: «Дякую тобі, нявко, ти врятувала мені життя». Але у відповідь почувся тільки шелест лісу.